Цибулю вибирали, закінчили, пішли в ставок, покопалися, побовталися.
Пішла.
Красота.
Свої вирощені. Як садять картоплю, починається сезон, наймаємо трактора.
І руки болять, так, і долоні болять. Але нічого, зробили, потім після печива переходимо до іншого, до пиріжків на другий день.
І баночку з дрона не скинеш, а пакети можна хлопцям в окопи скинути.
Ходило дуже багато. 15 чоловік ходило, це як мінімум. Може і більше коли менше. А тоді почали менше, менше, менше. Люди розвірувались. Так нас осталося, такий кістяк нас остався. Що нас тримає? Віра в те, що ми переможемо. І хочемо того, щоб перемогли.